Гойдалка рипить, і мені чомусь здається, що цей звук знайомий з дитинства. Привіт, друзі! Я вдома, в Україні. І цього достатньо, щоб серце билось якось тепліше. Повітря тут інше, з запахом трави, пилу з дороги. Я гойдаюсь і думаю, може, саме так виглядає щастя?
Я їду додому. Це відчуття завжди якесь особливе, немов знову починається щось важливе. Кожен кілометр ніби маленька ниточка, що тягнеться до мого коріння. В дорозі багато тиші. І це добре, бо тоді я зможу почути себе. Пам'ятаю запах маминого борщу, що лине з кухні, тепло пледа, який знає дотик з мого дитинства, і голоси, які не треба перекладати. Їду і думаю про прості речі, про родину, про тих, хто чекає, про маленькі радості, які роблять мене собою. Я дуже скучила за тишею, за теплом, за тим, що називаю домом. Я їду додому, назустріч тому, що завжди було зі мною, назустріч собі. Обожнюю ці моменти, коли можна просто зупинитися, вийти з машини і глибоко вдихнути. Мою землю, це повітря, мій дім.
Є зустрічі, які неможливо описати словами, бо замість слів – сльози, сміх і обійми. Тут не треба нічого доводити. Тут тебе просто люблять, і цього достатньо.
Ну, привіт, мої родичі гарбузові. Як ваші справи?
Наше вітання. Все добре, як справа, так і є.
Що, зголодніли чи що?
Так.
<laughs> А.
От тривоги ховаємося.
Ми разом. І цього достатньо, щоб вечір був особливим. За цим столом більше, ніж вечеря. Тут історії, які ми проживали окремо, тепер переплітаються. Тут сміх, який лікує відстань, і тепло, яке не виміряти тарілками й келихами. Сьогодні ми разом, і це вже свято.
Machen Prost! Юху!
Prost!
Нарешті.
Смачного.
Нарешті ми зустрілися. Так, нарешті ми в Україні.
В Україні, так. Да.
Будемо ж, будемо
Я йому зараз оце
Da kommt, jetzt kommt nämlich
жур'єном
давай я тобі
meine.
ділитися.
Ah ja, jetzt kommt
жульєн насиплю.
Ну, нехай ложи, бо тут ну, дуже
das Richtige Essen.
Мені маленький, отак.
багато.
Ah ja.
А тобі
У вас такі порції великі, що ми не, не очікували.
У вас хороші порції, ми думали, що це.
Ми в шоці.
А ви наші забави ж забули. Скільки ж це вже, да.
Забули, чи я не знаю, мабуть, забулися.
Das sieht doch gut aus.
Ну, давай я вам тарілочку отдам.
Ну, а Крістіана, ти казав дві, одна.
Ми зберігаємо цю мить, кадри, які назавжди залишаться нашим маленьким скарбом, щоб пам'ятати не лише обличчя, а й тепло, яке було між нами.
Kamera gucken.
Ми хочемо гарне відео зробити, правда? Угу. Прикольне. Щось ще пофантазувати.
Музику підставиш, може, таку.
Угу.
А так. А так. А так.
Я можу цим пальчиком.
І так, знаєш, клацаємо, і такий хопа, і стол накритий.
Точно. Угу.
Угу.
Їдемо додому чи куди? Чи по кавун їдемо? Ангелінка. По кавун їдемо.
Місія дня – знайти найсолодший кавун у місті. Здавалося би, дрібниця, але коли нас багато, навіть проста поїздка перетворюється на пригоду.
Що, давай, одрізай мені скибочку.
Ось я одрізав, дивись, вершок якраз такий, серединка добра должна бути.
Правда?
Да.
Угу.
Сейчас попробуємо. Смачний?
Солодкий.
Так, я ж на.
М-м.
Так.
Що, зайка моя?
Я теж кавун.
Тобі, сонечко, в першу чергу, моя ласточка. Ти ж моя красуня.
А мені руками їсти.
Моє. Моє серденько для тебе все дозволено.
А мені руками їсти.
Яка у руки ж не жують? У ручки бери.
Ну, може, ногами. М-м.
Сідай, зайчику.
Угу. Угу.
На, для кісточок.
Посмакували кавуном, а
Візьму.
Угу.
зараз Ангелінка показує нам науку в дії.
Немає вже більше?
Я ще тут буду. Хватить.
Цукерки, тарілка, вода. І вуаля! Веселка прямо на столі.
Вона скоро розставатиме.
А, треба почекати трішечки, так?
Так, почекай.
Угу. І це веселка вийшла така, так?
Угу. Да.
Угу.
У дитинстві кожен день має бути таким солодким, як цукерка.
Mm.
А то куди? А то в ротика. Угу.
Ага.
І з маленьким дивом.
Ясно.
Трохи фарби, трохи фантазії, і моя племінниця стає маленьким котиком.
Молодець. Тобі я біленький зроблю.
А я роблю завжди котикам такі або чорненькі, або коричневі носики.
Так, а тепер тут а ну, лоскотно буде тобі.
Я, я трошки лоскотно.
Угу.
Не трошки, а, а крапельку.
Ти наче цей котик наче сметанку поїв такий. Ось тут і тут біленький зробимо ось так. Ну так, отут трошечки біленько. Ну, якісь. Так, так.
Ці маленькі радості залишаються в пам'яті назавжди.
І ось так. То все, кицю, няу. <laughs> Тепер можеш ти дивитися на себе в дзеркало.
Та я ж дивилась.
І ще мамі зараз покажемо, татові покажемо. Кицечка, ну давай тебе познайомимося.
Мяу.
Няв-няв.
Мяу.
Тянув, тянув дід риб, рібку, не витягнув. Прийшла на допомогу йому бабуся, бабуся ти бабуся. І витягнули ви кіцю, ми кіцю витягнули. Я кажу, ми кіцю, і кішку витягнули стару, прибігла кішка стара.
Ма, зроби мені хвостик.
Я кажу, кіцю замість рібки витягнули.
Ма, зроби мені. Ма, зроби.
Вона ж каже, мама, на, на допомогу мені.
Ма, зроби хвостик.
Ой.
Що ти ще жопеня вставляєш?
Подожди.
Ти, ти пирожочки, як мама казала, ще немає, вона вже, чи булочки, як вона казала, ти жопенятка. Ох і душ.
Ого, який товстенький.
Булочки, пирожочки, кексики казав.
А він розкрутиться, бач?
Уже, скажеш, Крістіану, душ вже зроблений, можна приймати холодний душ.
Це трошки не так.
Mm, добре.
Чисто, свіжо, там все ловко.
Помниш? Чи не помниш?
Ну давай.
А, так це наче ці трояндочки, квіточки ми такі робили. Так а він розкрутиться, Оксана.
Ну, скотиться.
Угу.
То треба на узіл там зав'язати.
О, давай.
Та дай уже.
Так, ти в садочку не доспала, пошли спати.
Та ні, ні, це киця вже, це вже не Ангелінка.
Пішли, я тобі кість крила дам. Мурчик жде тебе там, чека.
Треба ще, треба ще котикам нам ще.
Дід Муркет тебе чекає. І за столу не тікає.
Ну, хай.
Каже, кішечка мала.
Хай так буде.
Пошли. Чуєш, ти хоч нормально, в тебе всі прививки є, бо в тебе фіс не стоячий і впав. І щось ти буйна. Визиваємо ветеринара. Гукайте ветеринара через стінку. Крістян ветеринаром.
Спить.
Ну, Ангеліна, не роби такого, ну, Ангеліна.
Спить наш ветеринар.
Ну, що ти чудиш одяг?
Ну нічого, це ж кицька, вона правильно, то так вона грається. Це ж не Ангелінка, це ж кицька. Ну. Кицьки вони бувають вредні.
Ти бачила на себе? Тобі подобається.
Коли?
Коли сьогодні.
Коли?
Забирай.
Тільки валіз.
Угу.
Може, давай вже самолітик пускати?
Давай.
Я вже і так давно не... А нет, я...
Ну, запускай вже ж. Ти ж хотіла запускати.
Так ми з тобою хочемо. Так ми з тобою хочемо.
Запускаємо літачок, і здається, що сьогодні ми всі трохи діти.
Сідай на тетя Лариса.
У-у-у. Отак, і впав.
Не хочу.
Без татової помощі нічого не виходить.
Не надо. Не надо, я сама. І то так підляж.
Такі прості миті залишаються в серці назавжди.
Ото все достає.
Ну і все, тато достав.
Сідай на борт, будеш летіти, давай. Сідай, кажу. Сідай, давай. Поїхали.
Поламай, поламай, поламай.
І ще.
Ого.
Самолетики.
Пасажири, увага, увага. З третьої. Ну, давай, сідай.
Як?
В аеропорту не так об'являють.
Так. Ти що? Надьорила чи що? Тримайся.
Частина горить, да?
Ні, в мене все в руки попадає. А ти ще зробиш козочку з виходом. Бач?
Що це дзижчить? Здогадалися? Саша гарний господар і садовод. Все, до чого він прикладає руку, гарно росте і плодоносить. Ось це смачний нектарин.
Семеринка, зимній сорт яблук. Отак його обрізаєш, і воно так вроді калинкою все береться.
Угу.
Одне на одному. А так би по всьому було, а так воно кучкою як обрізане. Оце інжирний персик.
Так воно солодке яблуко чи кислувате?
Солодке, як улежиться, солодке.
А.
Це інжирний персик, ну він ще не доспів, він твердий, твердий.
Ну, ти знаєш, щепилося багатенько в тебе тут. Хурма, диви яка.
Да.
Так це одна вона тебе зв'язала?
Да, бо морози свої корективи внесли, і тут он хурма, оце хурма. Місця мало, просто треба ж я його все розрізав.
Ну да, маленький в тебе садочок просто. Хочеться всього багато, да?
Це інжир. Це фініки.
А, інжир називається. Ага.
Ось во, фініки ці інжир.
Ага.
Це актинідія. Померла вона була би все, ну померла.
Ну, теж я чула багато, по, по інтернету дивилася, кажуть, багато померло в цьому році.
Да. Актинідія — це маленьке ківі, міні-ківі.
Mm.
Це ожина, не колюча ожина, солодка, дуже е, полезна для глаз, для очей.
Угу. Ага, для очей. Ну, класно.
Вітаміни тут всі, да.
Угу.
Це ожина.
Гарний ти хазяїн, Саня.
Дякую.
Будь ласка.
Це машинка дзижчить, бо Оксана у нас гарний перукар. Всі клієнти залишаються задоволеними результатом. І Крістіан не виключення.
На, genießt du?
Mhm.
Mhm. Na, erzähl was.
Was soll ich erzählen schon wieder?
Gefällt dir?
Hm?
Mhm.
Обожнюю петунію. Ця чудова квітка здатна прикрасити будь-який простір і додати яскравих фарб у наше життя. Сидячи на гойдалці з племінницею, я дивилася, як її маленькі руки міцно тримають канати, а очі сяють від радості. Мить така проста, що навіть здається, нічого особливого не відбувається. Але саме в цій простоті ховається магія. Буденний день стає казкою. Кожне гойдання нагадує, що щастя не в гучних подіях і не в великих планах, а у маленьких моментах, які роблять серце легким.
Сміх, вітер, ритм гойдалки, і світ навколо перетворюється на чарівне місце, де можна бути просто собою.
Як гарненько. Тихо так ввечері, слава Богу.
Сонце м'яко пробивається крізь гілки сосен, а ми граємо в рухливі ігри.
Давай по-бистрому.
Під ногами шурхіт хвої, а поруч тихо тече річка,
По-бистрому.
Мімо.
підзеркалюючи небо. Це одне з наших улюблених місць. Тут прості речі стають особливими. Кожна хвилина
Ух ти!
тут залишає відбиток у серці.
Нічого собі.
Легкий, теплий і живий.
Молодці.
Вона хоче зразу одну. Єсть.
Зручненько вмощуємося в машину і повертаємося додому.
Так, підержи.
Транспортю.
Зараз ми вийдемо на сонце, зараз, чекай.
А так теж гарно, деякий ліс.
Тепер зараз до сані перевернеш, там сонце якраз.
Не треба сані перевертати, я пристьобнутий.
Мені сосновий ліс подобається.
Да.
Сосна.
Да.
Да.
Що?
Ну, йому важко вимовити, я кажу, сосна.
Та все нормально, діти ж не сплять, чому ви так
Да.
Бери, бери сонце ось спереді. Бери.
Дуже сліпить нас.
Да.
Щас ми на дорогу.
<laughs> Ми додому, люди на роботу їдуть.
Ми щас на трасу вийдемо, ти щас.
Лариса, знімай. Ми їдемо додому вже, каже, а це люди на роботу їдуть якраз.
Ага.
Повишать рождаємось. Що?
Я не знаю, де.
Сигнал якийсь.
Дорога додому ніби сповільнюється, сонце торкається краю поля, і небо розливає золото в кожну хмаринку.
Трусь каже, а Прусь, Прусь. <laughs> Оце на котики, Прусь каже.
Ангелінка, як ти кажеш?
Подивися на підлогу. Як ти кажеш, Прусь.
Скажи, як ти кажеш?
Прусь. Вау, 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 вау.
Повертаємо.
Веселі горки.
Диви, сонечко знову світить.
Сонечко нас світить.
Хай сонечко світить на нас. Мама не видно. О, тепер видно. <laughs> Веселі гірки.
Ми зупиняємося серед соняшників, бо хочемо зберегти цю мить. Усміхаємося у об'єктив, а в серці тиша й тепло. Можливо, колись ми забудемо, що саме говорили тоді, але ніколи не забудемо, як відчували цей вечір.
Я А чого тут бур'ян?
Ой, нічого просити.
Тобі так не больно, мам.
Ні, Зорка.
Соняшник вийде.
Машенька, телефон, телефон.
Забрать?
Ангелінка, яка ти найвища від усіх нас. Угу. Опа! Який гарний захід сонця.
Не больно, больно. Далі йдемо фоткаємося.
Да. Ангеліна, пішли, мама, йде на Лариса!
Я йду
Агроном гукає, агроном гука, за стіл пора.
<laughs> додому.
Друзі, дякую за увагу. Далі буде.